Йду на осінньо-зимовий шопінг Papaya. Останні джинси найідеальніше, що бачила за останній час. Пуховик не має виглядати куценько, у цього з об'ємом все good. Ще й приталений фасон і капюшон, який би точно оцінила ваша бабуся. Кому хочеться щось довше, то пальто за дуже приємною ціною і гарного крою, без гігантських лоцканів, які зазвичай люблять настрочити в мас-маркеті. Ох, як мені подобається ця кожанка. Так, вона не на холодну пору, але цей ворот на гудзиках просто максимально стильно виглядає. Гадаю, що весною буде більше подібних позицій. Джинси також для весни, але дочекайтеся тих, що покажу в кінці. Приталений жакет на гудзиках, я б його застилізувала з лосинами і високими чоботами на підборах. І звісно, що з подібними плечима краще носити зібрану зачіску. Ви не повірите, як довго я шукала такі джинси, в них ідеально все. Колір, фасон, але трошечки не вистачає довжини на мій зріст. Хто нижче 173 см, скоріше забирайте собі і підписуйтесь, бо я щодня розповідаю, де купувати стильні речі за вигідною ціною.